Найщиріший друг. У мене є друг найщиріший, найкращий, не зрадить ніколи ніде і ні за що. Нічого у світі я з ним не боюсь, бо це мій рідненький, мій любий дідусь. Ми ходимо вдвох з дідусем на рибалку, встаємо раненько ще на зорі. До річки проходимо ми через балку, де ще не поснули нічні комарі. Та нас з дідусем комарі не чіпають, ми з ними знайомі вже декілька днів. Вони нам історії розповідають, хоч ми комариних не знаємо слів. Пополудню ми беремо дві скакалки, стрибаємо вдвох з дідусем у дворі. Над нами яскравий, запущений зранку, повітряний змій майорить угорі. Були ми на морі, в південному місті, від нас це ого, кілометрів так двісті. І там з дідусем було весело теж, бо в нього фантазій без меж. Палаци з морського піску будували, від сонця жаркого медуз рятували, пірнали у хвилі, пливли, як дельфіни, дивились в біноклі ми на субмарини. Я чую від Павлика і Петруся: де б взяти такого і нам дідуся? У відповідь я лиш всміхаюся їм, люблю дідуся і пишаюся ним.